Мої вітання глядачам телеканалу «Рівне 1». Я Бовтун Леонід Володимирович, лікар-стоматолог, хірург, головний лікар Professional Dental Clinic. Сьогодні поговоримо про саму поширену процедуру, яку ми проводимо для того, щоб відновити втрачений зуб, це імплантація зубів. Коли і як вона проводиться в нас, в нашому випадку? Значить, майже в 99% випадків ми можемо відновити втрачений зуб за допомогою імплантанта. Це може бути як один втрачений зуб, це може бути як декілька їх втрачених, або коли у пацієнта є незручний, некомфортний знімний протез, який старається вилетіти з рота не тільки при жуванні, але при розмові, ми можемо його замінити на досить комфортні зуби, які чіпляються на імплантанти і будуть приносити комфорт як при жуванні, так і в подальшому житті для пацієнта. Можна взяти от будь-який імплантант і подивитися. В тих коробочках це швейцарські імплантанти. Тут видно, що вони виготовлені в Швейцарії. Називаються вони штраумани. Вони виготовлені з спеціального сплаву роксоліду. Швейцарці заморочилися, вони змішали декілька благородних металів і зробили матеріал, який самий оптимально і самий краще підходить для кісток. Далі тут є розміри імплантанта, ці, які я пишу на бумажці, наприклад, 4,1 на 8. Це той розмір, який саме має саме краще підійти до якогось випадку. І є отакі ще декілька цифр, які, ну, може, не всі знають, але є срок виготовлення і термін придатності даного імплантанта. Звичайно, це не ковбаса, вона не зацвіте. Але що це значить? Це значить, що якщо цей імплантант поставити після того сроку, який тут вказаний, він втрачає свою стерильність і він може не прижитися. Тобто ми це досить часто контролюємо. Далі переходимо до тих чорних, ми потім вернемося імплантантів. Якщо відкрити ту тумбочку, тут можна побачити отакі фіолетові якісь коробочки. Це молодші брати оцього швейцарського імплантанта. Це фірма Neodent. Всі ті самі позначки, всі ті сроки і розміри, які на тих коробочках. Далі, це німецькі імплантанти. Це інструкція для того, як в подальшому себе вести пацієнтові, якому зробили імплантанти. Тут навіть малюночки є. Тут є отакий диск. Це точний метал з тієї партії, з якої зроблений імплантант. Це тобто той титан, той самий грейд 4 клас, І є пацієнти, я його використовував декілька разів, які переживають пацієнти на рахунок відторгнення чи алергії на даний метал імплантанта. Тобто ми його можемо так положити на передпліччя і лейкопластером приклеїти. І пацієнт може походити там день-два і подивитися, чи є реакція шкіри на даний метал. Далі є така пластикова карта, де ззаді вписуються паспортні дані пацієнта, і тут наклеюється стікер з точним номером даного імплантанта і тими показниками, які відповідають даному імплантанту. І вертаюся до тих чорних імплантантів. Мабуть, не повірите, це імплантанти українського виробництва. Виготовляються вони в Дніпрі фірмою Bayers, називаються вони Asper. Досить гарно запаковані, якість на високому рівні, який сміливо, сміливо може конкурувати з імпортними імплантантами. Ці імплантанти. При наших процедурах ми проводимо дуже ефективне знеболення. Здебільшого це йде інфільтраційна анестезія. Пацієнт абсолютно нічого не відчуває, абсолютно, можете не боятися. Але для окремих випадків, для таких людей, які дуже чутливі до всяких втручань, до болю і так далі, є седація. Коли встановлюємо імплантант, це ще не кінцевий варіант, це ще зуба немає. І нам треба дочекатися, коли імплантант інтегрується, або, як в народі ми кажемо, приживеться в кістку. На нижній щелепі цей процес триває біля 3 місяців, на верхній щелепі від 4 і до 6 місяців. На період, коли імплантант приживається, якщо це в естетичній ділянці, тобто в передній групі зубів, ми втрачені зуби замінюємо на тимчасові. В бокових ділянках цього не робимо. І зустрічаємося з пацієнтом вже через той час, який я сказав от раніше, і проводимо, виготовлення постійних керамічних або цирконових зубів. Дорогі глядачі, не займайтеся самолікуванням, а звертайтеся за допомогою до висококваліфікованих професіоналів. До зустрічі наступного тижня на першому місцевому.